Колектив мистецької школи номер один ініціював благодійний концерт The Voice of Ukrainian Children. Захід був покликаний зібрати кошти на підтримку наших захисників з сімдесят дев'ятої частини десантно-штурмових військ першого батальйону третьої роти, які тримають оборону в найгарячіших позиціях Донецької області. Долучилась до благодійної акції і команда Міст ТВ.
Мистецька школа номер один активно приймає участь в культурному та волонтерському житті міста і країни в цілому. Колектив школи не вперше долучається до збору коштів, аби підтримати захисників. Культурний фронт працює, аби якомога швидше наблизити нашу спільну перемогу. Кам'янське пишається колективами закладів, які, попри все, влаштовують такі важливі заходи.
Наша мистецька школа організовує такі заходи постійно, починаючи з березня минулого року, тому що це дуже потрібно як тим, хто на передовій, як і тим, хто знаходиться тут, в тилу і охороняють спокій нашого міста і всієї України. Це дуже потрібно для наших дітей, тому що це патріотичне виховання. Вони виконують патріотичні пісні, вони вивчають багато українських народних пісень, вони збирають кошти.
Мистецька школа пишається своїми учнями та педагогами, адже вони ініціюють подібні заходи та хвилюються за життя наших героїв. Завдяки їм ми маємо змогу навчатися та проводити такі зустрічі, розповідають організатори. Діти досить близько сприймають сьогодення і хочуть, попри все, допомогти воїнам.
Діти так само, як і дорослі, а може навіть і сильніше переживають якби жахіття сьогодення. Вони постійно цікавляться, вони вболівають, вони переживають, вони самі хочуть дуже сильно допомагати. І чому саме ми і створили якби цей збір? Це збір для моїх дуже хороших близьких друзів, це десантно-штурмові війська, які працюють в найгарячіших точках Донеччини. Ми розуміємо просто, як їм важко, ми дуже хочемо їм допомогти. Ми їм дуже вдячні, що у нас є така можливість проводити заняття, проводити якісь фестивалі, брати участь у конкурсах.
Маленькі зірочки дякують нашим захисникам та бажають лише перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Дякую нашим захисникам!
Доєднатись до благодійної акції можете і ви. За реквізитами, які бачите на своїх екранах. Захисникам потрібна наша з вами допомога. Наближаємо перемогу разом.